Заняття спортом і ранкова зарядка покращують пам'ять. Такі останні дослідження вчених. Як виявилося, фізичні вправи впливають на роботу відділу головного мозку, що відповідає за пам'ять. До того ж, зарядка корисна не лише для фізичного здоров'я, а й для емоційного. Вкрай важливі вправи для дітей, адже завдяки руханці малюк буде і здоровішим, і емоційно стабільнішим.
Легкі щоденні вправи покращують моторику, настрій, додають енергії на весь день. Дітей е, привчають до зарядки варто від народження. Розпочинати слід з легкого масажу і з кожним місяцем додавати нові елементи. До речі, і малюкам, і дітям старшим е, зарядкою потрібно займатися зранку по десять-п'ятнадцять хвилин, щоб запустити свій організм.
Ну і не випадково я знаходжуся вже зараз в спортивній формі.
Це спортивна, це спортивна, це спортивна форма.
Ти так дивився, це спортивна форма. А ти вважав це як?
Будь ласка.
Це спортивна форма, будь ласка.
Будь ласка, подивіться.
Тому що зараз тут з'явиться наш постійний експерт, фітнес-тренер Ксенія Литвинова. І, як завжди, не сама, але цього разу з надзвичайно особливими гостями. Мені здається, найближчими людьми Ксенії. Доброе утро, Ксенія.
Доброе утро всем. Доброе утро.
Ну і, власне, вітайте, з ким ви сьогодні до нас прийшли. Знайомте нас, привіт.
Это Анастасия, моя дочь, ей девятнадцать лет, она работает тоже тренером. Ну и Павел, восемь лет, он у нас танцует брейк-дэнс, ну и делает зарядку каждый день.
Окрім того, що це просто неймовірні помічники для нашого постійного тренера Ксенії Литвинової, це ще і е, люди, діти, і дорослі малі, які сьогодні нас навчать виконувати правильно, ну, дитячі вправи, я, напевно, так скажу.
Да.
І, в принципі, ми зараз усі навчимося, як заохотити дітей і яким чином працювати з дітьми разом виконуючи руханку. Давайте будемо починати. З чого саме, Ксенія?
Ну, она начинается с разминки. Я всегда говорю, что обязательно родители должны включать э, детскую музыку, веселую, та именно, которая нравится детям. Тогда это будет работать больше для настроения, и они будут с большим участием принимать э, ну, самоучастие в этой зарядке.
Марина, включай Монатика.
Марина включает Монатика, дети берутся за руки, мы с Мариной тоже, и мы начинаем все делать разминку.
Так.
То, что будет являться хорошей профилактикой для плоскостопия, для нас это очень важно.
Угу.
Это подъемы на носочки и опускание вниз. Мы делаем с Мариной в кроссовках, потому что мы в зале, да, а вообще это в домашних условиях обязательно делается босиком, даже не в носках.
Так. Угу. Я так розумію, ну, почали е, для всіх абсолютно е, зрозумілою вправою. Е, Паша, у мене до тебе запитання, е, а Паша немає мікрофона. Добре, тоді запитаю у мами. Наскільки Паша і справді так активно виконує і щодня робить руханку?
М, Пошли по кругу.
Ага.
Паша каждый день делает зарядку, когда он просыпается, это его...
Це вже наша друга вправа, так?
Да, это да. Второе упражнение. Делаем маленькие шаги на высоких пальчиках, ровная спина, плоскостопие, осанки.
Це так само профілактика.
Угу.
Хороший. Он делает сам уже самостоятельно и в другую сторону.
Голова закрутилась.
Обязательно. Дети, у детей, кстати, голова не кружится.
Ух ти! Серйозно?
Они очень любят такие повороты, даже быстрее. Это мы можем остановиться.
Ну і ми ж пам'ятаємо про те, що звучить музика улюблена для дітей.
Остановились. На пятки.
Так, це так само пласкостопість?
Да, это плоскостопие. И ходим на пятках, топчемся, вот как мишки.
Ага, це так що... Клас! Тобто це все можна робити з дитиною. І усі ці вправи підходять, я так розумію, Паша у нас восьмирічний, Настя дев'ятнадцятирічна, тобто і для тих, хто тільки в школу пішов, і для тих, хто школу вже закінчив.
Да. Да. А можем ходить на пальцы и на пятки.
І на пальці. Ух ти, клас!
Пальцы, пятки.
Ой, це навіть і для мишць ягодиць.
Угу. Да, для мамы вообще будет очень чувствительно.
Ой, заплуталась. Так, але, значить, ой, задих.
Отдыхаем. Мы выполняем буквально, ну, по десять, по пятнадцать повторений.
Це була розминка зарядки, да? Угу.
Да, и обязательно мы сделаем еще сейчас растяжку.
Так.
Настя, Паш, да. Встаньте в растяжку. Обязательно наклон. Ой, ого. Да, хорошо наклоняемся. Дышим, дышим, дышим. Берем себя за пальчики и вот так вот вырастаем. Вырастаем наверх.
Так. Угу.
Угу.
А, просто стоїмо там.
И раз, да, вот на пальцы и расслабились. И еще раз.
Угу. Я хочу вам сказати, що це, мені здавалося, легше буде.
И расслабились. Вот мы размялись.
Утім, це все ж таки навантаження, і це приємно, це добре. Значить, ми зробили вправи для профілактики плоскостопія, зробили для осанки, і тепер ми переходимо до більш серйозніших вправ.
Для осанки. Проснулись. И теперь переходим к следующему упражнениям. Это друг напротив друга они укладываются.
Плоскостопість.
Здесь включаются мышцы пресса спины. Мы когда-то были у врача детского буквально два года назад. И он говорит Паше, ортопед. Да, вместе сейчас ложимся и хлопаем ладошками вниз. Угу, поехали, пойдем. Выдох, хлопаем. И он посмотрел его спину, а Паша у нас спортсмен, и говорит, вы знаете, у него есть пупочная грыжа, как-то так, делайте с ним зарядку.
Клас. Угу. Угу.
Я показала ему упражнение, вот лодочки, приседания, то, что он делает. После этого Паша стал делать это каждый день, потому что он побоялся идти к врачу больше. То для него это была мотивация.
Угу. Це для Паші була мотивація, але дуже часто діти справді, вони одноманітні вправи не люблять, вони дуже швидко втрачають інтерес.
И еще два раза.
І от, власне, як повернути дітей до руханки і як постійно тримати їх інтерес, дізнаємося буквально за кілька миттєвостей.
Один. Отдыхаем.
Вчимося сьогодні робити зарядку для дітей, які вправи їм підходять і як їх мотивувати. Шукаємо способи разом із фітнес-тренером, нашим постійним експертом Ксенією Литвиновою і її дітьми. Паша йому вісім років і Настя їй дев'ятнадцять років. Зупинилися ми на тому, що хлопці і дівчата виконують прес, і говоримо ми про те, як, власне, заохочувати і щоб вони не втрачали інтерес одноманітністю вправ.
Угу.
Сейчас мы начинаем отжиматься, э, Настя на коленях, а Паша на носках, и хлопать. Очень важно, чтобы сами родители делали это с детьми. Потому что дети, они как маленькие обезьянки, они копируют движение. То есть и дети, причем копируют это, выполняйте, давайте, Паша, отжимайся.
Угу.
И хлопаем. Они копируют, начиная с двух лет, поэтому рекомендуется детей отдавать, в общем-то, для занятий с двух лет на самом деле.
Ух ти.
Только не художественная гимнастика, да, как мамы выбирают, а обычная.
Так. Ксенія, але мені здається, це вже вправи для підготовлених. Мені... Ні?
Нет, они могут на коленях вот, да, делать.
Тобто... А, угу.
Просто Паша делает на носках, потому что он уже не может на коленях. Ну, то есть это уже такой заученный рефлекс. Отдыхаем. Лучше делать сколько получится.
Е, прес, е, віджимання і далі які наступні вправи можуть бути?
То есть была лодочка. Вот сейчас они включают лодочку, нам любимую всеми.
Угу. Це постава, я так розумію, спини, так?
Да, да, это растяжка мышц пресса, это и задняя поверхность бедра, и плечи, и шея. Вот так поднялись, постояли до максимума. Здесь можно, могут разговаривать мама и ребенок, смеяться, там, даже успеть какую-то сказочку или стишок рассказать.
Е, тобто постійно ведеться розмова, як тут Настя і Паша, може бути батько або син напроти, або мама там зі своєю дитинкою.
Отдыхаем. Да, да.
Е, знову ж таки, це має бути по кілька підходів, чи для того, аби дитина не втрачала інтерес, це має бути по одному підходу, все ж таки як руханка.
Я рекомендую по одному подходу, потому что ребенка смотивировать, что надо сделать два-три подхода, ну, очень сложно будет, потому что для них это непонятно.
Так. Угу.
Для них надо, чтобы это было интересно, да, и конечная цель. Если он интересен, он будет делать и несколько подходов.
Це вже наша четверта вправа, я так розумію.
Но вообще, да, это уже еще одна будет.
І що ми будемо зараз виконувати?
Сейчас упражнение с прессом. Руки вперед. Да, мы ложимся вниз, касаемся лопаток и на выдохе встаем и хлопаем ладошками. Да.
Угу.
Можно передавать друг другу игрушку, мячик.
А ще я хотіла сказати, можна вчити вірші, кожен по одному слову, або і взагалі, наприклад, будувати таким чином свій день.
Конечно. Да.
Сьогодні буде сонце, а хтось каже дощ, або навпаки і сонце і дощ. Ну і, власне, діалог відбувається.
Да.
Тобто вигадувати можна в процесі будь-які ігри, була б фантазія і бажання. В першу чергу, я так зрозуміла, батьків.
Батьків, конечно. Хотя дети сами могут включаться и тоже придумывать что-то, и рассказывать. Паша вот стишки сочиняет, правда, не рифму, но сочиняет, когда там делает что-то, он рассказывает. То есть это тоже очень хорошо. Давайте еще два раза. Я предлагаю делать не больше двадцати. Этого достаточно и для мамы, и для ребенка.
двадцять разів ми віджимаємося, качаємо прес і розтяжка.
И растягиваемся.
Зараз в кінці. Вона має бути обов'язково, чи без неї можна обійтися?
А, обязательно нужно растягивать ребенка, чтобы после нагрузки, особенно утром, мышцы все, все-таки мышцы были растянутыми и эластичными.
Угу.
Для них растяжка всегда сложно, неинтересно и даже больно, поэтому очень важно родителям не допускать боли у детей.
Угу.
То есть должно быть в зоне комфортно и приятно должно быть.
Угу.
Вот он не должен даже почувствовать, что его тянут.
І, Ксенія, ще одне запитання. Наскільки правильним є мотивація, коли кажуть, от будеш виконувати зарядку щодня, я тобі там в кінці тижня, наприклад, чи цукерку куплю, чи іграшку куплю, чи дам на планшеті погратися? Чи все ж таки ми повинні мотивувати іншими речами, своїм власним прикладом і показуючи, що ми збережемо не лише свою фігуру, а, наприклад, і здоров'я, що найголовніше?
Да. Я все-таки считаю, Марин, второе, а не конфеты, потому что конфеты они и так получают.
Так.
В общем-то, мы все как мамы, но они все равно нас разводят на покупку этих конфет каких-то любимых. И если мотивировать только конфетами и планшетами, то они потом впоследствии будут что-то больше требовать и делать это не будут. То есть они будут понимать, ага, я сделаю, мне дадут.
Угу.
Если не сделаю, ну, не дадут, да, ну и ладно.
Угу.
Поэтому мама должна или папа сами это делать все время.
Значить, перше, якщо підбивати підсумки, батьки, будьте прикладом для своїх дітей. Це раз. Обов'язково, ви пам'ятаєте, якщо ви зараз не чули у нас, у вас музика звучить улюблена, ваших дітей, можливо, вас, ви можете під неї, наприклад, вивчати вірші або навіть завчати там пісні, слова. Так само, якщо про мотивацію ми говоримо, не потрібно цукерками чи планшетом мотивувати. Повертаюся знову ж таки до прикладу, до того, що ви таким чином зберігаєте свою фігуру і здоров'я, і потім це спілкування для батьків і для дітей. Ксенія Литвинова сьогодні нас навчила і які вправи виконувати для дітей і восьми років, і дев'ятнадцяти різного віку, і розповіла про те, якою має бути зарядка, аби вона не набридала і завжди викликала інтерес. Дякую Насті, дякую Паші, нашому постійному тренеру Ксенії Литвиновій.